Доброго ранку, малята! Ви знаєте, що пори року бувають різні, і кожна з них приходить до нас у свій час зі своїми подарунками. Осінь подарувала нам золотаве листя, похмурі дощі. Зимонька приходила до нас зі своїми снігами та морозами. Весна зі струмочками, зеленню та теплом. А що ж нам принесе літочко? Відгадайте загадку. Сонце пече, липа цвіте, колоситься жито. Яка пора? Літо. А які ознаки літа ми знаємо? Сонечко піднімається високо-високо, світить яскраво і гріє, стає жарко, день триває довго, а ночі короткі. Люди одягають легкий одяг та взуття. Водичка в озері, річці та морі нагрівається, можна купатися та засмагати. Влітку бувають грози та теплі зливи. Пташенята залишають свої гнізда та вчаться літати. Починають достигати фрукти та ягоди. На луках пишний килим з трав та квітів. Літо – час відпочинку та приємних спогадів. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Знайди літо». Молодці, дітки, впоралися з завданням. А зараз ми з вами намалюємо яскравих метеликів нетрадиційним засобом за допомогою кухонної губки.
Спочатку намалюємо зелену травичку. Потім візьміть кухонну губку та посередині прив'яжіть її канцелярською резинкою. Це буде шаблон нашого метелика, який розфарбуємо фарбами улюблених кольорів і починаємо малювати, сильно притиснувши губку шаблон до аркушу. Ось такі крильця в нас вийшли. Пальчиком розмалюємо тільця метелика, а фломастером вусики. До нових зустрічей, малята! Чекаємо ваших робіт!